До речі, в цьому якби пакеті, да, за $1000 під ключ ремонт, який я буду продавати, як от вони будуть питати, скільки коштує ремонт, я скажу, ну у нас є от така послуга, робимо вам дизайн-проект в такому стилі, і все, що ви бачите на дизайн-проекті, тарілки, ложки, вілки, штори, матрас, $1000, ви заїжджаєте через там 5-6 місяців. Неважливо, яка у вас там площа, хоч 100 квадратів, хоч не 100. У нас зараз є люди, є потужності, скажімо так, робити швидко ремонти. Але чого не буде в наших ремонтах, це ніж в великій кількості. Тобто ніші будуть тільки під штори. Тому що я отрахував акт один, да, виконаних робот, перераховував 120 метрів погонних ніж. Умножте це на 35, на 350. Це там под 40 штук гривен только за работу, только за гипсокартон. За гіпсокартон. Гіпсокартон стелі. Там, умовно, 100 квадратів на, там, я не пам'ятаю скільки, 450, там, 500, неважливо. Там, умовно, там 40-50 тисяч всю стелю пряму зробити. І ніші майже по такій же вартості. Так стелю ви бачите, а ніші що? Так це тільки гіпсокартон, це плюс ще матеріали додаткові ж на них ідуть, профіля, сам гіпс, саморези і так далі. Потім це ніші треба вишпуклювати. Маляра за це возьмуть ще, як крило самольота за погонаж. Вот. Ще LED-підсвітку туди треба, розсіювачі, заплатити за роботу, додатковий кабель кинути, трансформатори і так далі. І все це через це куча-куча денег по колу, це ще пофарбувати в погонаже, обклеїться це, та торці виготовити <laughs> ці ніші ці. Короче, що двері прихованого монтажа, ну, як двері, вони, може, і недорогі відносно, але робота з дверями прихованого монтажа, оці всі короба, це все зробити, відкоси, відшпаклювати, відфарбувати, відклеїтись, обклеїтись, захистити, короче, самі полотна ще пофарбувати, чи задекорувати, чи щось з ними там дві сторони. Короче, це куча бабок. Це ладно, у вас там одні чи двоє дверей, але коли це у вас двох-трьохкімнатна квартира і куча дверей, це нормально так вилазить. Бюджет непоганий, короче. О. І ніші, і підсвітки. Все, що тяне, тупо куча бабок, я вже реально замітив. Якщо цього не робити, і ще деяких штук, які ми не будемо робити. Кстати, деякі дизайнери, от я хочу робити дизайн-проекти, ремонти з санузлами, з ванними кімнатами, щоб плитка була тільки в мокрих зонах, а не тупо всю кімнату закатувати в плитку.
Це теж дуже конкретно, дуже сильно економить бюджет. Уже багато дизайнерів, до речі, малюють такі санузли. Тобто санузли, в яких не вся ванна кімната в плітці, а частково. Там наполовину. Ну, ми будемо, а все інше пофарбовано і виглядає круто, навіть краще, ніж в плітці, якщо чесно. Багато дизайнерів вже так малюють, я дивлюсь. І виглядає прикольно. Тому що це, не забувайте, ванна кімната, тобто продовження вашої квартири. Вот. Це теж дуже сильна економія. По-перше, плітки менше треба купляти, менше башлять за роботу цим космонавтам, пліточникам, менше чистих чорних різів, цих 45 градусів кутов, вот этих, бля, їхніх, цих отворів, блін, їхніх за кучу бабла. Менше цієї епоксидної затірки за всі гроші світу, менше розходників оцих всіх сверл їхніх, блядь, цих кругов за 2000 гривень для плітки, для нарізки, короче. Всього менше. От. І ще ми не будемо заливати підлогу. Чому ми не будемо заливати підлогу в цьому пакеті за 1000 доларів? Тому що ми будемо використовувати мінімум 8 мм товщину підлоги, це або ламінат, або вініл. Від 8, ні в якому разі, ні 4. Я не люблю ці 4 мм. Ну, це 4 мм, це товщина матеріалу. А ви уявляєте, яка товщина замочка в цьому матеріалі? Там міліметр або два. Як думаєте, довго він прослужить, такий вініл? Особливо, якщо ви такі на масі будете наступати тут. <laughs> От. І під 4 мм треба вирівнювати, можна сказати, ідеальну підлогу. Тобто це треба башлять за заливку, за матеріали, за ґрунтовку, за підйом. Це теж такий немаленький кусок бюджету треба туди виділити. А під товсте покриття, ну, в принципі, можна містами, якщо вже десь нерівно, там, підремонтувати стяжечку.
От, і це так деякі моменти,
якби, де можна реально економити і не втручати в візуалі квартиру. От. Так що я казав, це про ніші, блін. Вони стільки бабок стоять, <laughs> що там можна не зробити ніші, зробити там пряму стелю, я ж не знаю. От, і ні, я не кажу, що не треба це робити. Це виглядає прикольно, але це не в тому бюджеті, на який ви розраховуєте. Бо коли ви мені, блін, скидаєте дизайн-проект весь в подсветках, в нішах, в тіньових яких-то штуках, двері прихованого монтажа, плитка, полочки, ці кутов 45 градусів куча, і кажете, що в мене 800 доларів під ключ мені треба ремонт зробити. Ребята, ну яких 800 доларів? Ну, блін. <laughs> Це вже якось банально і не смішно, я не знаю. А що, реально дизайнери, ну, тупо не орієнтують на бюджет, скільки це коштує зробити дизайн-проект? Чи я просто не розумію?
Ну, якщо вам дизайнер малює двері прихованого монтажа, підсвітки,
якщо у вас там куча плітки, що там ще, все пофарбована вся хата.
Стеля гіпсокартон, там, звукоізоляцію ви хочете, куча розеток, вимикачей, там просто вся хата тупо там соточка именно електроточок на квартиру. 100 розеток і вимикачів, то про яких 800 доларів може бути річ? Я думаю, що це десь в середньому штука 300 за квадрат. Це якщо ми кажемо під ключ, що ви зайшли і все отак. І зробив ремонт, більше мені нічого не потрібно купляти, все, живу. А не так, що ви зайшли, потім то кухні немає, там ще рік ви ту кухню ставите, то ще чогось немає, то телевізора немає, то дивана немає, то в процесі ще потім ще 5 років ви там вкладаєтесь. Я кажу именно під ключ. От штука 300. Штука 300 за оці дизайни, які ви скидаєте, де там повний фул. От все, що є в дизайні, вам туди понамальовували. Ну, невже ви реально не питаєте дизайнерів чи не орієнтуєте, ну, на бюджет? Ось ви там звертаєтесь до дизайнера і кажете: "Намалюйте мені, ось у мене є там 800 доларів, що ви можете мені предложити?" Або в компанію зверніться, або сведіть дизайнера і прораба, я не знаю, <laughs> там, або хто шарить реально в ремонтах. Скільки, ну, вартості я маю на увазі. Ну, вам понамальовують. Знаєте, скільки я бачив дизайн-проєктів, які ми робили, які в кінці взагалі виглядають не так, як изначально, бо у людей тупо не вистачало грошей. Спочатку егегей, а в кінці вже гроші закінчилися. То мені не треба, там буде не фарбовані стіни, а шпалери, і там буде не диван, а просто стол, і так далі. Дуже багато таких клієнтів. Та коли у людини є реально, ну, якийсь максимум по бюджету, і дизайнер малює їм в ТВ-зона цей, блін, слеб, широкоформатна плитка на пол стіни з підсвіткою. І це все коштує, ну, самі знаєте, скільки коштує широкоформатна плитка, її установка, доставка, підйом, як крило самолёта, підняти ту плитку. Крило самолёта це коштує. Плюс це все треба якусь конструкцію згородити, плюс клей для широкоформатної плитки коштує, по-моєму, мішок 1500 гривень, якщо не дороже. Сейчас уже, наверное, і 3, я просто вже давно не моніторю. От, а у людей є, ну, <laughs> как бы, обмеження по бюджету, а йому дизайнери це все малюють. Тому я ж кажу, що у нас буде такий пакет, я вам скину візуалізації, ось скажу, в такому стилі ремонт, косарь, і через 5 місяців заїжджайте і живіть, і не морочте собі голову тими підсвітками. Краще у вас хай буде меблі, ніж підсвітка без меблів.